Ти кажеш, що за останні 2 роки моторух дуже сильно піднімається.
Да, зараз от прям бум. Ну, я думаю, що всі бачать, що от скільки мотоциклів зараз. 5 років тому мотоцикл було не зустріти.
От, ну, з моєї точки зору, там, наприклад, дуже багато там сама війна, знаєш, це як от мене як спонукнуло, що ну, треба хоч якусь мрію, яку ти можеш реалізувати, да? А в дуже багатьох людей мотоцикл — це як одна з мрій, з чим я стикнувся.
Мотоцикл дає волю.
Да.
А воля для нас, ну, для мене воля найцінніший ресурс, котрий.
Сьогодні 2025 рік. Ну, от невже до цього часу, ну, якби не розібрали там, да, там завод, не можна було вибудувати структуру для того, щоб створювався реально нормальний, класний мотоцикл? Ну, от навіть недавно ми говорили, там інтерв'ю писав, ну, якщо Баджаж робиться десь там в Індії, да, і китайські мотоцикли теж збираються, а якщо у нас даже взяти за період війни, у нас там і БПЛА піднялися, да, і в нас люди, оказуються, дуже сильно мозговиті, і в гаражах дуже багато чого можуть скліпати. Даже, от, наприклад, ми там от на фронт збираємо, перероблюємо мотоцикли, вони їздять. Невже за цей період часу не можна було модернізувати цього Дніпра? Щоб він був класний.
Слухай, ну, почекай, я відповім тобі. От є всіякі групи, групи згідно кастомайзинга, там, саморобки, да, вони дуже круті, подиви.
Угу.
Я можу тобі відповісти, що всі ці люди, хто хотіли, але не масштабували, тому що масштабувати все ж таки виробництво в Україні важко, вони там. Тобто ці мотоцикли по великому рахунку живуть. Якщо дивитися на це як на завод, то я тобі хочу сказати, от то, як завод виглядає зараз, от Unit City, то, напевно, найкраще, що з ним могло бути для нас усіх.
Угу. Угу.
Тому що воно стоїть, воно не коптить, воно красиво виглядає, воно надає в економіку податки.
Угу.
Якщо б там зараз був завод, то ми би сплачували, і це був би завод державний, то ми би всі сплачували по факту наші податки на те, щоб ця хімера існувала.
Угу. Угу.
Хімера, я маю на увазі вся ця структура. Я не маю на увазі мотоцикл, людей, я маю на увазі вся ця структура, вона хімерна.
Угу.
Вона каструбата, вона не може працювати у нас.
Є взагалі такий шанс, можливо, в майбутньому, що у нас колись будуть наші українські мотоцикли?
По-перше, мають бути бажання в конкретної людини, мають бути інвестиції в конкретної людини, і цей продукт має бути економічно правильним. Тобто його не можна там 10 років вкладати інвестиції в нього, дивитися на ці мінуса, да, і там і от продовжити вкладати, а потім ти помираєш.
Угу.
Твої діти дивляться на все це, слухай, кажуть, навіщо наш тато долбойоб всім цим займався? І закривають к хренам собачим.
Угу. Маючи свої мотоцикли, це ж все ж таки економічно могло б бути вигідно, тому що ми могли б їх ж на свій ринок теж продавати. Ну, якщо бум мотоциклетний теж піднімається.
Слухай, здається, в 2005 році була спроба КМЗ. І, блін, якщо б ця проба, от якщо б на той час він був би приватний, все б було взагалі от так.
Ага.
Була спроба КМЗ співпраці з заводом Чинчі китайським.
Ага.
І навіть є один Чинчі Дракон 200, котрий ми також будемо, до речі, показувати в нас на фестивалі.
Угу.
Він зберігся з відливками на двигуні КМЗ.
Угу.
Да, це китайський продукт, але локалізувати його можна було на час. То такий прикольний мотард, він зараз сучасний, от йому 20 років, він цілком сучасний, от вони зараз такі їздять навіть, та навіть деякі ще і поганіше виглядають, ніж оця 200-ка, знаєш. І враховуючи, що можна було багато взяти від китайської економічної моделі, залучити ідей, можна було багато, можна було залучити їх інвестиції.
Угу. Угу.
Взагалі є дуже для мене гарний приклад, можливо, він, ну, на воєнний час він не дуже вдалий, але я все ж таки наведу завод МАЗ білоруський.
Угу. Угу.
Коли вони ставили своє виробництво автобусів, що вони зробили? Вони, по-перше, ну, інтернету ж не було тоді такого розсунутого, тут здається 90 роки. Вони вийшли на Неоплан, не як вантажний завод МАЗ, а як от просто якийсь заводик, котрий в умовах конверсії на розвалі Радянського Союзу, от незалежна Білорусь хоче клепати автобуси. І вони взяли в Неоплан технологію. Тобто неоплановці, вони вирішили, що загрози їм не буде, що вони будуть завжди кліпати їх модель. І вони віддали їм от наші дві моделі, заводська і міжгородна, здається. От, будь ласка, от їх масштабуйте. Вони їх почали масштабувати, але ж вони потім відмовились від Неоплану. Ну, вони кинули Неоплан по великому рахунку якось.
Угу.
І я вже не знаю, які там умови були, як вони виходили з цих ситуацій по грошах. Але Неоплан залишився ні з чим, але технології віддав. А то подивіться, МАЗи їздять по Києву, їздять Києвом доволі сучасні.
Угу.
Ось тобі приклад.
Угу.
А от так можна було. І так можна було, в принципі, і з мотоциклами, звісно.
Угу.
Якщо би, ще раз, була бажаюча людина, приватний інвестор, інвестиції і чіткий план.
Приватний.